Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Трохи подумавши, Спенсер таки вирішив повернути можливість купування Game Pass всього за $1, якщо ви його купуєте вперше.
Ось він який! Він прекрасний!
Геть капелюха, це американський долар!
Проте серце моє належить Sony, що вже котрий місяць поспіль продовжує підписку PS Plus для українців.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
На жаль, не для всіх, але мені щастить якось отак потрапляти у рандомний список вже доволі довго.
І хоч такі новини завжди гріють наше серденько і тупо окупантів.
Тодд Говард запевнив, що якщо ви будете бігти по сюжету, оминаючи всі сайд-квести та інші активності, то проходження Старфілду займе приблизно 40 годин.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
І хоча реліз аж у наступному місяці, Ларіани вже виклали релізного трейлера третього Baldur's Gate. А про еротичні пригоди з друїдами, що перетворюються на ведмедів, я й не розповідатиму.
Я не знаю, що тут можна коментувати, тому просто перейдемо до наступної новини.
Інтернетами ширяться чутки, що просто зараз в розробці знаходиться наступна частина Plague Tale. Чутки ці породили самі Asobo Studios, що виклали оголошення про пошук робітників у команду симулятора пілотування, а також для так званої Plague Team. Також подейкують, що Респавни розробляють продовження серії ігор про джедаїв. Так, ці плітки теж ґрунтуються на списку вакансій, що опублікувала студія.
І я зараз докладаю неймовірних зусиль для того, щоб не почати волати з самого початку відео.
Вже сьогодні о 2:15 ночі Capcom проведе окремий showcase, присвячений цілком та повністю Exoprimal. Сама ж гра релізниться вже 14 липня і буде доступна відразу на старті у підписці Game Pass.
Господи, ти ж можеш знищити всю планету.
Я торгую лише найкращим.
Electronic Arts повідомили, що розпочали розробку гри за всесвітом коміксів Marvel про Чорну Пантеру.
Це дуже зручно.
А Disney запланували плідну співпрацю з EA. Нагадаю, що вони також спільно розробляють гру про Залізну людину.
Яка дурня? Що накоїться?
Крім того, електрична корпорація заанонсувала нову фіфу, що вже не FIFA, а футбольний клуб EA. Це буде їх перший за 30 років футбольний симулятор не під брендом FIFA.
Різкі зміни! Різкі зміни! Різкі зміни, різкі зміни, різкі зміни!
Тим часом Activision тишком-нишком на закритій презентації для обмеженої кількості людей показала нову Call of Duty, котра ще навіть не була анонсована.
Коли ви бачили? Ввечері, зранку?
Ночью. 12 часов ночі, коли сіно крав.
А у четвертому сезоні другого Modern Warfare та Warzone з'являться персонажі із серіалу «Хлопаки», а ще кілька нових тематичних мап. А що там крайній п'ятий Battlefield? Вже поховали його, а він ще живий.
Я живий!
Ба більше, отримає новий п'ятий сезон.
Справді? Повірю на слово.
Модороби, що створюють Fallout New Mexico, поділились новим великим відео. Проєкт було анонсовано зо 2 роки тому. Та навіть орієнтовної дати релізу він зараз не має. Та ще й на відміну від того ж Fallout London розробляється не на рушієві четвертої частини. Ентузіасти вирішили для свого моду брати і колупати старий енджин New Vegas.
Деяким з цих черепів більше 200 тисяч років. Виявіть крихту поваги.
Серіальний Twisted Metal релізне відразу всі свої 10 серій вже 27 липня. Завдяки видавництву Вовкулака графічний роман «Кіберпанк. Мрії великого міста» буде офіційно перекладено та видано українською.
Це ж, ну, супер новина.
Найнудніша конференція ever – це Xbox ID. Чи Xbox ID, тому що Independent Developer. Навіть Глек Кейлі показував щось цікаве.
Що ж, правда, матінка.
Тим не менш, ті лайдаки показали майже хвилину ігроладу гри про Гелбоя від розробників West of the Dead.
Ну все, мені каюк.
Ну добре. Була ще прикольна гра про техаську різанину бензопилою від розробників П'ятниці 13-го, що незабаром закриється.
Це все і це край.
Епопея з придбанням Activisionів доходить нарешті до кінця.
Все.
Компанія Вікна таки перемогла в суді. Від побаченого навіть британський антимонопольний комітет вирішив відступити.
До сраки.
Остаточно поглинання має завершитись до 18 липня, якщо не буде якихось форс-мажорів.
Якщо знати все наперед, буде досить, ну, Не цікаво жити далі.
Не цікаво, да?
Проходження ремейку Alone in the Dark займатиме приблизно 10 годин.
Ой, не чує баба.
Проте не варто забувати, що в грі буде можливість проходити сюжет за різних персонажів, на кшталт того, як це було реалізовано в ремейку другого Резиденту. Нарешті з'явився ігроладний трейлер першого сезону четвертої Діабли, в якому вам доведеться підчищати нечисть, що вирішила от заспавнитись після основного сюжету.
Кат-сцени нудні, я їх пропускаю.
О, ні. Ні, ні, ні. Я покажу тобі силу оповіді, хлопчику. Дівчинко.
Добре, файно, але спершу я покажу вам силу гри, старий. Хапайте контролер. Вау, це миша.
Модороби перетворили другий Half-Life на гру в стилі Лего. Допитливі користувачі інтернетів довідались, що насправді проєкт задумувався як мапа для Гаррісмоду за мотивами серіалу «Пуститися берега». Але задум раптово змінився, проте файли моду – ні. Так кожен персонаж, точніше його лего-моделька, насправді перероблені Джесі та Волтер.
Walter. Put your dick away, Walter.
Remedy офіційно показали коротесеньке відео, що демонструє механіку розслідування під назвою Mind Place, що трохи нагадує покої мислення з ігор про Шерлока від Frogwares.
Що ж, усе було дуже цікаво. До зустрічі в суді.
Насправді допитливі користувачі інтернетів могли помітити, що ці футажі вже гуляли всемережжям, і ось їх нарешті опублікували офіційно.
Чого ви готували те, що було?
Пам'ятаєте про хлопаків у Call of Duty? Так от, там справді буде Гоумлендер, що стрілятиме лазерами з очей. Так, він, звісно, юзатиме і вогнепальну зброю, от тільки не зрозуміло нащо. Ну, в принципі, як і Starlight. Один Black Noir із цієї компашки з гвинтівкою виглядає більш-менш органічно.
О, я б так не сказав.
Не тільки колоді мати кооперації. Розробники Бравгали об'єдналися з творцями Гейло, аби додати до своєї гри майстра Чіфа, Орбітра, кілька нових мап та режимів. Еван Велс, очільник неслухняних собак, пішов на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Відтепер керувати компанією лишили самісінького Ніла Дракмана.
Кращого боса. Народ каже: "Боже, ми в житті не працювали в такому місці. Ви такий гуморний, і ви надихаєте нас".
Батько Геральта з Рівії та всього відьмацького всесвіту, пан Анджей Сапковський проведе онлайн-зустріч з українськими фанатами. Відбудеться це все діло 3 серпня о 20:00 та буде транслюватися на YouTube-каналі Фантастичний Толкс. У синхронному перекладі з польської, тому не варто перейматись незнанням мови.
Bethesda опублікувала системні вимоги Starfield. Отож, щоб заграти, вам необхідна буде RX 5700 від AMD або ж GeForce 1070 Ti від Nvidia. А от щоб гра показала вам всю красу своєї графіки, доведеться обзавестися RX 6800 XT від червоних або ж RTX 2080 від зелених конкурентів. Окремо AMD виклала картиночку із своїми картами та відповідними графічними налаштуваннями.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Інтернетами ширяться чутки, що Assassin's Creed Red, дії якого відбуватимуться в Японії, релізниться десь колись у 2024-му.
Коли рак на горі свисне.
Ratchet and Clank Rift Apart отримала свої системні вимоги. Все це діло ви можете бачити на своїх екранах. Ну а про народне Full HD я закину пару слів. Щоб пограти в 1080p на середніх налаштуваннях графіки, вам знадобляться вже стандартні 16 гігів оперативи, вже стандартний Ryzen 3600 або i5 8400. Ну і хотілося б сказати, вже стандартна 1060, але ні. Гра каже, погралися і досить. Давай мені або зелену 2060, або червону 5700.
І не сумнівайся, нам теж доведеться заплатити за якість.
Де тут якість?
На гру чекаємо 26 липня 2223 року.
А це був дід з каналу Хей Дід. Підписуйтесь на його канал, посилання в описі.
Тицяйте.
Уявіть собі, For Honor досі живий і юбіки навіть підтримують його. Незабаром в грі з'являться нові приколюхи в стилі скандинавської мітології, зокрема молот Тора.
Ну, на біса усе це?
О, треба почекати секундочку.
А ще більше мене здивувало раптове оновлення Team Fortress 2, що принесло до гри 14 нових мап, новий режим та купку косметичних предметів. Незважаючи на те, що більшість доданого контенту це напрацювання ігрової спільноти, конкретно цей апдейт значно підняв активність в грі. Онлайн деколи доходив до 200 тисяч одночасних гравців.
Хочеш зі мною? Давай.
Футбольний симулятор EA, так, той що не FIFA, вийде 29 вересня, але ті, хто придбають Ultimate видання, зможуть побуцяти м'ячика трохи раніше, 22 вересня. Розробники Call of Duty Modern Warfare 2, студія під назвою Infinity Ward, прибрала ганчірку окупантів з гри. Ба більше, окремо додали синьо-жовтого стяга.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Старезні забавки за всесвітом парку юрського періоду часів NES, SNES та Game Boy планують перевипустити для 4 та 5 PlayStation, Xbox, Switch, ну і, звісно, для ПК у Steam. Навіть приблизної дати виходу розробники не повідомили.
Що ж, багато часу це не забере.
Творці третіх воріт Бальдуру повідомили, що наразі не варто грати в дочасний доступ гри, оскільки в релізний день весь ваш прогрес буде знищено.
Ми знайшли рішення. Кінець.
Нагадаю, що гра релізиться 31 серпня на ПК, PlayStation та Mac, а от на Xbox гра вийде трошки пізніше.
І, можливо, колись настане день, коли усе це нормально запрацює.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.